Всім привіт! Зараз восьме квітня і ось так зараз виглядають на день восьмого квітня старі акації в лісі. Акації тут досить багато. І старі, я вважаю, наймедоносніші. Ось тут видно зараз в якому стані, в якому стані бутони. восьме квітня перед похолоданням. Ось такі бутони. Висять, ось ось покажуть зуби. Зараз я постараюсь знайти, можливо, де хто один зуб уже і виліз. Так, схоже, що верхівки або верх, верхівки побіліли, або мені щось, щось здається. Схоже, верхівки побіліли. Отакої. Ну, оце ось у нас такі одні з найпівденніших виглядих на сонні акації. Ось-ось покажуть білі зуби. Можливо, навіть я ще буду йти і побачу вже білі зуби пока. А ось, ось уже білі зуби показані. Показані білі зуби. В такому стані акація у нас восьмого травня. Але в чому справа? Справа в слідуючому. Нам прогнозують на цю ніч і на наступну дві ночі поспіль дуже жорстокі заморозки. Обіцяють нам мінус три, мінус п'ять не тільки на поверхні ґрунту, але і в повітрі. Судячи, судячи із холодного вітру, який дме, сонце світить, а не гріє, як кажуть взимку. А це зараз така ситуація. Дуже віриться, що буде, буде холодна ніч ця і слідуюча. Тож, я, яка є акація, показую сьогодні, і яка буде після приморозків, я покажу через два дні. Ну і навіть, і навіть зможемо порівняти із кленом татарським, який ось навіть, навіть у глибокому затінку розкрив свої бутони і квітує. Подивимося, як вплине приморозок на здатність виділяти та квітувати і клена татарська, і акації. Чекаємо два дні. Ну і ось така ще мені попалася на очі біла акація. Це вже восьме травня. Я не, не очікував таку побачити. восьме травня. Вона фактично, можна сказати, що розцвіла. Є, є квіти, які вже розпустились. Але, звісно, по ним ніхто не лазить, бо холод, холодіна Дик, дикий холод, як то кажуть. Грона розпустились. Тепер нам нічого не залишається, як чекати дві доби і подивитись, що з неї, з нею станеться. Можливо, можливо, наші прогнозисти помиляються, але судячи по температурі зараз і по вітру, щось мені підказує, що саме цей раз вони будуть праві. Нічого нам не залишається, як чекати. Скоро буде все видно, скоро все побачимо. Всім привіт! Минуло дві доби. Сьогодні був мороз. Зате подивіться, як працює бджола. Чи це облітується бджола, чи працює. Скоріш все, всього і те інше. І працює, і облітується після холодних днів. Просто чудово все гудить. Це добре, але от то, що був мороз, це, звісно, не дуже. А він таки був. І доказ йому померша гледичія і особливо померший горіх. Тож мороз був не тільки на поверхні ґрунту, а і в повітрі. А горіх, як відомо, мороз не пробачає. Ось так виглядає павловнія. Вся замерша знизу доверху. Але я, я обіцяв зробити огляд, як буде себе почувати біла акація, тож ходімо до лісу. О, привіт! Ти мене проважаєш? Чи зустрічаєш? Хазяйка. Так, ну що я можу сказати? Ось початок, початок лісу. І тут росте горіх. Тільки-тільки почав цвісти. Горіх примерз, а акація начебто, начебто ціла. Зараз пройдемо далі. Ближче до води, далі від води. Подивимось, що там. Китиці, китиці наче пишні. І не листя, не китиці не почерніли. Наче пронесло.
Акація витримала і не впала духом. Ось так весь дух акації ще висить на гілках, і листя навіть не посіріли. Ліс захищає. Ліс захищає дуже сильно дерева від пікових температур, як менших, так і більших. Так, лишилося ще перевірити, як там почуває себе клен татарський. Я обіцяв позавчора перевірити і порівняти, як віднісся до приморозку клен татарський, тож зараз зайдемо до його заростей поближче, і все буде відомо, чи виділяє він після таких морозів, чи можливо ні. Ну ось, а ось тут ось є місця, де акацію добряче прихопило. Прихопило і, і листя, а бутони тримаються. Можливо, вони ще посипляться, але ось так от є місця, особливо там, де акація осторонь лісу, на галявинах, на галявинах акація прихоплена морозом. Не так, щоб дуже-дуже, але все ж таки вуха повісила. Так, так, ось уже і, і зуби показала білі. Дай Бог, щоб вони не відпали, але все-таки я думаю, що толку із таких дерев буде дуже-дуже мало. Адже щоб виділяти цукор, їм треба крахмаль, а щоб виробляти крахмаль, їм треба фотосинтез. Хіба що на внутрішніх резервах, на яких будуть працювати. Але, чесно кажучи, надії на внутрішні резерви у мене не дуже. Ну, да, на галявинах, на галявинах залишилися от акації одні спогади. В лісі ще щось тримається, як воно квітуватиме, при яких нічних температурах, при яких денних вітрах, чи буде якесь там нектаровиділення. Це ще велике питання, а ось тут половина акації, акації і росте на галявинах, вже все, все сказала, що могла. Залишається тепер тільки піти і знайти татарський клен на галявині і подивитись, чим китиці татарського клена відрізняються від китиць білої акації. Якщо вони, звісно, чимось відрізняються. Зате ось по дорозі мені попалася черемха пізня, як огурчик. Черемха пізня — інвазивний вид <laughs> із Північної Америки. Грона як огірочки. На приморозки і абсолютно байдуже. Так, ідемо далі до клена татарського.
Ну а поруч із заплавою акація не тільки ціла, вона ще й зацвіте ось-ось. Все-таки медоноси в лісі і медоноси на відкритому полю. Полі — це зовсім дві різні речі. Це зовсім два різні медоноси, хоч і вид один і той же. Все, все ціле і веселе. Ось вам і низина, ось вам і болото. Ну ось я і прийшов на місце, де росте біла акація разом із кленом татарським. За п'ятсот метрів від заростей татарського клена я вже чув бджіл. Я вже був впевнений, що він не померз. Зараз підійдемо поближче. Обійдемо оці колючі сухі дерева. Ось і скажіть мені, будь ласка, навіщо мені сподіватися ось на такий медонос, коли поруч є ось такі медоноси. Схоже, що відповідь очевидна і ясна, як білий день. Просто не намилуюся. Не намилуюсь. Бджолину дійсно, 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 дійсно дуже багато. І не тільки бджоли, тут і джмелі, і метелики, і оси, і мухи. Якось вже не дуже я переймаюся і долею акації. Буде, буде. Не буде, ну, значить, не дано. Ось вона. Вона вже і підсохнуть встигла. Вона вже, вона вже реально суха. І ось тут поруч. Подивіться, як гудить клен.
Він весь шевелиться від бджоли. Він реально весь шевелиться від бджоли. Ось куди літає вся бджола моя з колод. Оце ось красавчик. Ну, і ви подивіться, і тепер дуже легко вирішить, чим краще клен від акації. Ну і що? Ну і що, що в акації мед білий. Білий мед світлий, якого нема. А у клена так він темніший, він вишневого кольору. Але клен ось такий. І пчела, бджола сама каже, медує він чи не медує. А акація поруч із кленом ось така. Дякую всім за увагу та терпіння.